І всем привет, ребята, це Артем. Сьогодні тридцяте травня, це вже
Watch out!
Він фіолка.
одинадцяте відео.
Він фіолка.
Так.
А, тут начищені і розкид.
Watch out!
На коєні.
Фіолки.
Мені головне розкид, алло, мені розкид дай.
Де?
Так, я тут трохи підкручу своїх тімейтів.
А, добре. Це весь, який в нього був.
Так.
Дайте, пожалуйста.
Опа.
А що там в нього
О.
Я пустив.
випало? Артем, Артем, чуєш, Артем, а що з того типа випало там?
Так. МКшка вищого качества.
Артем.
І прицел нормальний. Так, тімети сказали.
Конечно, я бачу, як ти йому, сука, насадив, блядь.
I got supplies.
О, дай мені, пожи, я тобі... А, я тобі нічого не дам, <laughs> у мене нічого нема. Даш мені МКшку, пожалуйста?
Я можу. Перший ти можеш йому дати МКшку, а я тобі можу віддати е, пластину.
Ой, тут начищені.
Не надо давати нічого.
Help!
Типи!
Блін,
Третій.
Zipline marked.
ось там. На поїзді, на поїзді.
Watch out!
Артем лекай.
Лекніть, лекніть, будь ласка.
Артем лекай.
Так.
Подік.
Я просто дивіться, і що
Подік. Будь ласка, будь ласка, лекніть, будь ласка.
Типу голову дав.
нам кашку таланти, я збираю джес, і
Артем, можеш, будь ласка,
Дякую.
путаю тобою тупо.
МКшку дати? Чи тобі надо?
Ну тут тімейти просять, ну можна дати, можна дати.
Ладно. На стіп.
Може, в них лута немає.
На стіп тут.
Отдам.
На стіп тут упор
Де?
I got supplies.
третій. Лікайся.
Шикарно.
Учей лута немає. Дам.
Дякую.
Я ж не жадний.
Watch out!
У нас тут упор. Артем, у нас упор.
Ну, то я последний.
Я чув, що приземлився десь у нас.
Так, виходимо.
Help! Marked a location.
Я... А хто? Подождіть. Артем, лекни, будь ласка. А хто? Подожди, я там нікого більше не бачив. А, з
Ого, і тут трохи зажав.
камня, мабуть.
Перелазить, він його забирає, і
У нас упор. У мене десь тут.
дуже багато надає, а він
Поздравляю тебе.
Артем, пошли пушить.
Так, тут, ребята, золотой ящик.
Пуш.
Опа. Так, ключи можна взять.
Я теж.
просто він, типа, убив кого і різко реально почав зажимати.
Так.
У мене упор, двойка.
Я молік кинув. Я молік кинув. Я молік кинув. А, блін, не докинув трохи.
Лутайте хтось оцей кейс, лутайте цей кейс там. Це просто цю радійку лутає.
Так.
Ей, чого? Я теж можу хотів відкрити письмо.
Ого.
Я всіх закрив, пацани. Це мої, це мої всі. Бу- Будь ласка, не лутайте, це мої просто.
З того вообще нічого не випало.
Блін, а як ти бронік забрав?
Опа.
Який бронік?
А як цей бронік забрати?
Опа.
Ось цей.
Я з тобою буду певно.
О, все, забрав. Я забрав. Я
А я...
І там, і там
забрав це.
Я цю штуку красну заберу.
тімейти лутають своїх типів.
Я тебе тут Радіка підсосу, бо в мене на баліка немає.
А чого?
Та блін, а, це моя штука була.
Ну там у...
Ну ладно, нажмо.
забирають у себе.
Сюди.
А що, дай мені
Ладно, заб... Та ладно, забирайте.
Лутаються там.
А це що за тип такий? Пацани, у когось є ще один рюкзак, ш- якийсь третій чи шостий?
Якщо що, ребята, я, я пішов з третім рюкзаком, просто я тоді нечайно взяв шостий.
Ні, ні, пустий я. У мене взагалі немає чого. Я взагалі пустий. Мені зараз треба лучше йти на перекат.
Мене
Чого?
двоє типів попросили дати, ну ці,
Не знаю. Просто.
Чуєте, в мене три пластини, це нормально, в мене три пластини.
попросили дати шостий бронік і шостий рюкзак, а я нечайно взяв шостий рюкзак.
Тобі повезло, що ти мене знайшов.
І замість четвертого свого. Опа!
Так я ж його сам закрив.
Опа! Так!
Так я ж його сам закрив.
Опа!
Тобі повезло, тому що я його хаєшку надамажив. Я туди молік закинув, все закинув.
Опа! Надо... А хоча не буду казати
А ти я добив.
Е, а нічого, що я там двох типів вообще-то.
тімейтам, хоча не буду казати тімейтам.
Ну я про що тобі кажу, я і молік закинув, вони горіли, я помню.
Ну...
Я чув, що вони лікають.
Нет, вообще-то я, я им внутрь молик вообще-то
Так, ребята, я стал лучше играть.
Та все,
закинув.
Так, еба.
І там один тип.
все, все, все.
Так, ребята. Туда, туда.
Там один, там один я другого того.
Так, и что просто, ребята? Ема, нормально.
Алло, йдем на Радік. Артем, йдем на Радік.
Э, ну тут, ребята, я даже не знаю.
А що мені робити, якщо в мене немає рюкзака? Можете мені допомогти?
Ну, і патронів, ребята, немає. Лучше не йти, лучше не йти, лучше не йти.
Найду. У мене і так чотириста патронів йду.
Я вже якусь тут.
Туда. Пікнув бота, запікав його. Запушив. Мені надо там на стоків зробити.
Я йду боса вб'ю.
Так. Так.
Я...
О, туда. На коїна. Забрав так красиво бота.
Артем, ти там лутайся? А, ти тут? Я думав, ти не тут.
Так. Ого! Є, ребята, ви бачили, бос вибіг? Єма. Я даже не среагував, ну вже мен вертався назад.
Та йому.
Подивіться на мій зажим, це моя чувствительность. Чувствительность закрепка. Закрепі. В моєму тікток каналі.
Дов, дов, ти.
Так. Акуратно. П'ятий рюкзак.
О, п'ятий рюкзак тобі.
Я за сумка. Дайте мені, будь ласка, дайте мені, будь ласка. Ой.
І тут МКшка ціла забереш. Тут забереш собі.
Так. А, мені не випало. Ну і патрони ще потратив, лучше не надо було пушить боса.
Ну, все, я на Радік пішов. Давай.
Ну нормально, мені випало А К тридцять два, Кобра.
Ідіть сюди, ідіть хтось сюди. Хтось. Я не знаю. Та ні, я вам хочу ко- щось, кое щось дати.
Тут, ну тут третій щось хоче дати, но я лучше піду на радік.
Давай, давай, я жду.
Конечно, через арсенал рискованно йти, я редко ходю, я всегда через ту подземку ходю.
Зараз подожди, я тут тобі це поскидувати треба, бронік мені не таке. Це На, ось тут він.
Де моя метка, я тоді показував. Да, рискованно, ребята, ну піду.
Ось дьо. І ось цю радку можеш забирати собі. У мене просто по- підсумок. А ні, ну тоді я.
Опа. Щас. Чекайте зажим.
Мені не надо, в мене два ремня, мені не надо.
Туда.
Ну, давай
Ну, нормально так зажав.
У мене пластина і два ремня, мені, в принципі, не надо.
Мені надо дев'яносто ків зробити там. Ча, так. Опа!
Блін, я думав, що тут не золоталося.
Так, рисковано. Так.
Забустайся до фула, тобі пару пулік є тобі.
Кіберспорт? Кіберспорт? Так. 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 Так, тут я всегда пикаюсь. Так. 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 Кіберспорт. Так. Так. У... Рисковано. Так. Так. Ззаду може запушить?
Point.
Так, пікаюсь.
Чуєте, в когось є розкид?
Так, пікаюсь.
Просто я взагалі не забрав ніякого розкида.
Пікаюсь. Рисковано. Так.
Із типів.
Надо ззаду дивитися, надо ззаду дивитися.
Дайте, будь ласка, якийсь розкид.
Marked a location.
І, ребята, кіберспорт.
Ну, молік, є в когось молік?
Так. Так. Так.
Е, чуєш перший? Тримай, тримай, тримай перший. Тримай.
Тут щось. Мені радік дають.
Бери, бери.
Ну там Степа, наверно.
Marked a location.
Відкрили тільки що!
короче, дверку.
Дверку відкрили тільки що! Алло!
Ну, ребята, я...
Ні-ні-ні, я йшов сюди, вона
Ребята, якщо що, я вже побачив.
Алло,
Опа, опа, сейчас
була
що ти мені
візьму.
дверці.
тут мовчиш?
У мене новий аккаунт, мені треба тридцятий уровень апнуть.
Я, я йшов там повідомлення, да,
Я вже двадцять сьомий апнув. Мені вже три, я там таланти ще трохи поставлю.
Ну.
Те, що мені треба, я свої таланти там поставлю.
Залазь, я не
пацани, йдіть сюди.
Ну тут тімейти кажуть, іди сюди сразу. Так.
Конечно, я знаю.
Опа, тут собака. Так, ой, вона мені трохи знесла Х П. Рисковано.
Все, все, я чекаю фото.
Да, у мене тип.
І, ну і третій побіг запушить, на це рисковано. Ну і третього ще запушать.
Help!
Да, третього на... запушили.
Та нам хп.
То натір його запушив.
Watch out!
Ну і добили його.
Ну ні! Та господи. За що мені все?
Так.
Короче,
Если чесно, я тут редко зажимаю типів.
Все це.
это... Вода,
Ну за що мені все? Це.
І, і що?
Красава.
І тут другий всіх запушив.
Капець, в мене взагалі немає, тим більше все.
Ого! Я в шокі.
Я
Артем, тут стільки лута. Я тобі кажу, я себе заберу, що мені влізе своє, і я тобі все отдам. У мене тип.
Це штурм.
Поможи!
Я
Туда, на колени.
Артем, тут стільки лута, я тобі кажу. Я, я, диви! Зараз я розкину, забери тут все, Артем. Я ще своєму типу не забрав.
Ну,
Тут в умом типу МКшка вишка, два слідка, тут десять чертежів.
Я тебе украла.
Тут всі мої забирай там.
ну тут тиммейты просто забрать. Ну надо что забрать.
Блін, а дасте мені одну МКшку, а дасте мені одну МКшку хоча б.
Тут капець в мене вже. Забери отут, да-да-да, забери. Артем, забери тут, бо фул шість рівно лежить. Та тут вообще.
Надо.
I got supplies.
Надо тиммейта засейвить, у нього последний лут. Лучше тиммейта засейвю.
Алло, Артем.
Надо засейвить.
Там шостий броні, о, рюкзак є отут, забери. Рюкзак забери, сука. Тут шлімак, все тут забери.
Чуєш? Другий, другий, другий. Е, подік, подік, подік.
Що тобі надо?
Третій рюкзак.
Алло.
А ну, можеш мені одну,
Що таке? Що таке?
Ребята, лучше, лучше компоненты.
можеш мені, будь ласка, одну МКшку дати? Одну хоча б. Будь ласка.
Так. Рискованно, ема, я рискованно.
А? Дасиш?
Так. Та нема. Радик скинув, Радик скинув.
I got supplies.
Ну там три яма. Засейвив.
Артем, забери, будь ласка, що в тебе влізе, будь ласка. Артем.
Ну тут я уходжу, ребята, сохранив вещи тімейта.
Або підожди.
Це, якщо що, друг е, мого тімейта.
Я своє тут все заберу і це все сховаю.
Там. І там він попросив е, допомогти йому з лутом.
Артем, забери МКшку вишку.
Ну тут я вже забитий, ребята, не буду нічого лутати.
Артем. Тебе не лізе, скажи мені, боже. То ти мовчиш.
Ти можеш тут.
Блін, а скільки в тебе там місця? Я тут ще скидаю, я не знаю, диви. Тут МКшка вишка є. Диви. Алло, другий, диви, про. Ой, третій, диви.
Ого.
Ой-ой-ой, собака, ребята.
Блін, у мене ще лута нема. Ай.
Ой! Так.
Так дасиш, будь ласка, другу МКшку одну. Ну, будь
Я не знаю.
Так.
Подожди, дай мені моє все це сховати.
О, так.
Боже, я типа вбив.
Ой, ё!
Типу було сім фул ще. Ой, дуже багато всього.
Так.
Алло.
Так. Ну тут главное надеяться на себе. Тут е, тільки кіберспорт поможе, в общем.
Артем, засніми відео, будь ласка, Артем.
Тут я, тут я пікаюсь.
Ти сюди засніми відео.
Тут я пікаюсь.
Артем.
І що там тімейт хоче? Ну.
Іди до мене, засніми відео, будь ласка.
Ай!
Побачиш, скільки ми лута винесли. Зараз будуть всі лут просить.
Ну тут, ну, пі- пі- пішов до тімета, якщо що, якщо що, я і за тімета суюся, якщо мене хтось запуше. Ну і тіба со мною піднімуся, якщо мене даже запушать.
Чуєш? Чуєш, Е, Другий, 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 давай трохи пізніше пограємо.
Та Третій, е, ха- погано, що ти здох. Дуже погано.
Просто в мене телефон зараз сяде.
Опа, і тут третій з нами не йде, у нього, у нього розрядився телефон.
Боже, ти таку наді... е, ти таке тіряєш, я тобі кажу.
Ну, я тебе в друзья добавлю.
Так.
Ось я тебе добавлю.
Алло, йди це, чуєш? Іди засніми, скільки ми тут розвалили. Добре, давай. Це оце, якщо що моє, диви.
Опа.
Ось до ось до мене.
Так, так.
Watch out! Watch out! Watch out!
Ого. І що тут? МКшка. Ні, ну, ребята, МКшку брати не буду, бо це... с- Опа. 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 А підождіть. Не буду брати тімейта ж. Ну, типа, ем, якщо що, я сам піднімуся. Ну і мені цього буде нормально. Мені достатньо цього лута. Так що я, ребята, йду на выход. Так, а тут надежда на себе. Тут. Так, пройти. Почти сто метрів. Менше. Так. Ребята, чекайте. Не йдіть через мост, вас запушать. Тут кіберспорт. Так. Так, ребята. Так. Чекайте, як надо. Чекайте, як надо відкривати ту яму. тринадцята минута, ну може якийсь штурм прийти. Так. Так. Один компонент лучше не випаду. Е, викладу. Так. Так, потихоньку. Так. Так. Чекайте. Там на факторі можуть, якщо типи прийдуть. Так. Собаки. Ребята, чекайте. Так. Надо бути готовим. Може тип вийти? Так. Тут пікається кіберспорт з МКшкою. Так, ребята, кіберспорт.
Е, Подожди мене, будь ласка, я зараз на виході ще розкину, подивишся, скільки я налутав всього. Ма тут я один шлемак скинув, ще радіка забрав.
Ой-ой!
Ма тут три шлемака, бронік, е, вообще.
Опа!
Вообще МКшка, блін, вишка осталась.
Ребят, не...
Да.
Ребята, я померти від собаки щось не хочу вообще. Ну це буде тоді вообще позор, якщо я від собаки помру. Це позор буде.
І тімейт іде. Надо підождать. Так. Хтось, о, хтось визвав вертольот недавно. Так, і лучше одійти, бо там собака. Так, і тут тіпи можуть іще прийти.
Покажи, що ти налутав, покажи, що ти налутав. Скинь, покажи, що ти налутав.
Так.
Мені інтересно просто.
З тімейта.
Ну, що Артем налутав? Один бронік, два броніка, три.
Та бо...
Єма, так мене все одно не влізе, бать. Ой, бля, я случайно світом. Диви, єма, так все? Так там ще МКшка вишка була тут. А ти сняв відео?
Алло, па...
Вруби мікро.
Алло, пацани, мене вилетіло нахуй.
Мікро вруби.
Я виходжу на типа, мене тупо вилетіло.
Бронік зніми. Бронік зніми.
Алло, у вас є щось? Чи-
Ой, тут я просто вмістити не можу.
Хорош.
Ем, без слов.
Ну, вообще.
Просто. За мене було п'ять лямів, я, я свій магазин викинув, у мене було вісім К.
Не буду викидати валіки, мені я апаю там рейтинг.
Я, я
Хорош.
Рейтинг ап апаю.
вчора Радіка набрав. Роби мікро.
Ребята, не буду.
Іди в баню.
Так. Тімейт там е, підібрав бронік. Так. Так, підождіть. Тут кіберспорт, ребята. Кіберспорт, так. Так. Підождіть. Так. Так. Кіберспорт. Надо всегда быть готовым. Може, хтось іще на десятій минуті бу- буде. Так. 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 Тут резко випри... випригую, так. Приседання. Так. Так. Резко розворачуюсь. Так. Опа. Так, быстро отходю. Так. Тут надо быстро пройти. І тут тімейт щось уїхав без мене вообще. Так. Ну тут уже типів не буде, бо тімейт прийшов тут. Ну все-таки могли там з поз- подземки бути типи. І тут тімейт при... приїхав за мною. І, ребята, я сейчас вам покажу, що я дійшов до виходу і сохранив те, що я налутав. Ну, я засейвив тімейта там. Так. І тут щось тімейт останавливається. В общем, пішком піду. Ой. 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 Ой, тут мені що дзвонять? Тут мені дзвонять. А, ну. Ай. Ну і тоді тімейт завис. По мені позвонили. Ну, я, ребята, пішов на выход. Всем пока, ребята, пішов дальше играть в метро.